Та мить у нашій пам'яті назавжди. Здається, ранок так і не настав. Своє життя у волю Господа віддавши. Після того ворог як напав. Ми змінились, змінилися одразу від перших вибухів ракет. Не простимо від роду ми образу цього озброєння ворожих всіх букет.
Так, ми навчились жити зі словом «війна». Повномасштабне вторгнення було і очікуваним, і раптовим водночас, але ми вистояли.
Ми навчилися жити за сигналом повітряна тривога. Ми добре знаємо, що сирена здатна врятувати наше життя. Укриття, П П О, тривога, сирена, донат, шеврон – прості слова, які ми, на жаль, нині вживаємо щоденно.
А ще, на превеликий жаль, ми вміємо організовувати живі коридори, аби зустріти наших воїнів на колінах.
Насправді немає потрібних слів, які б могли передати весь наш розпач. Як втішити батьків, що втратили своїх дітей? І що казати дітям, батьки яких уже ніколи не прийдуть із гостинчиком від зайчика?
На жаль, ми діти повітряних тривог. Все усвідомлюємо так само, як і дорослі.
Зараз важко навіть уявити, як і скільки треба часу для відбудови повоєнної України, але ми просто зобов'язані докласти всіх зусиль, аби ця відбудова була максимально ефективною.
І для цього ми підготували невеличкий план відбудови України силами учнів. Слава Україні! Ми, діти незалежної соборної України, у цю непросту річницю війни готові озвучити всім наш план допомоги України.
Пункт перший. Ми переконані, що нам потрібно активно і гарно навчатись, адже ці знання знадобляться нам для відбудови України.
Пункт два. Допомога Зе Се У нашими дитячими силами. Малюнки, невеличкі щоденні донати, правильна поведінка під час повітряної тривоги. Головне – бути не осторонь.
А ще допомагати нашим батькам. Навіть регулярне виконання наших простих домашніх обов'язків уже полегшить життя наших батьків. Помити посуд, прибрати, погуляти з собакою, полити квіти, будь-що, аби регулярно.
Пункт чотири. Підтримка української економіки. Розглядаючи товари в магазині, звертайте увагу на походження товару. Обирайте українське.
Також плекання українського в собі. Коли чуємо гімн, поставили руку на серце, зупинились.
Щоденно о дев'ятій нуль нуль загальнонаціональна хвилина мовчання. Не тому, що так треба, а тому, що я українець.
Пункт шість. Грати твори українських композиторів, читати українську літературу, читати багато та з розумінням. Допоможемо українській музиці та літературі разом та із задоволенням.
І на сам кінець молитва. Дуже важливо щоденно молитися за Україну, за кожного і кожну з тих, хто нині на війні, щоби повернулися додому живими і здоровими.
Дійсно, молитва щира, українська від душі, молитва матері і батька за своїх дітей, молитва рідних за своїх родичів і наша спільна молитва за Україну.